Мамавчишведську! Jävlar! <laughs> Blir jag förbannad.
Дієслово LAGA, таке часто вживане у повсякденні, дуже корисне. Знадобиться вам точно, тому давайте його вивчимо сьогодні. Att laga має три значення. Перше – готувати їжу. Att laga mat. Друге – ремонтувати щось, наприклад, велосипед. Att laga en cykel. Att laga en cykel. І третє – лагодити, пломбувати зуби. LAGA tänder. LAGA tänder. Давайте подивимось зміну у часі. Інфінітив. Att laga. Теперішній час. Lagar. Минулий закінчений. Lagade. Lagade. Минулий неуточнений. Har lagat. І наказова форма LAGA. Lagar, lagade, lagat. В слові LAGA, зверніть увагу, дві літери А. І це буде стосуватися всіх слів, які мають дві літери А. Першу літеру ми говоримо так подовжено, з відвисаючою щелепою О. І другу літеру А ми говоримо коротко. LAGA. LAGA. Подивимось це слово в реченнях. Наприклад, я готую вечерю. Jag lagar middag. Jag lagar middag. Jag lagar middag. Що ми будемо готувати? Vad ska vi laga? Vad ska vi laga? Я готувала цю страву багато раз. Jag har lagat den här rätten många gånger. Många gånger. Увага, увага! Буква сполучення Н Г вимовляється з таким носовим звуком. І можна потренуватися таким чином. Пінг-понг, пінг-понг, många gånger, många gånger, пінг-понг. Зрозуміло? Отже, я готувала цю страву багато раз. Jag har lagat den här rätten många gånger.
En gång – один раз. Många gånger – багато разів. Страва, якась одна страва – це en rätt. А ця страва – den här rätten. Den här rätten. Jag har lagat den här rätten många gånger. Ping-pong, många gånger. Мені подобається готувати їжу. Jag gillar att laga mat. Jag gillar att laga mat. Синонім до gillar – tycker om. Jag tycker om att laga mat. Jag tycker om att laga mat. Мені подобається готувати їжу. Тобто говоримо або gillar, або tycker om. Jag gillar att laga mat. Jag tycker om att laga mat. Що ми будемо готувати на вечерю? Vad ska vi laga till middag? Till middag – до вечері. Till middag – до вечері. Літеру Г ми не вимовляємо. Middag. Vad – це питальне слово, означає що. Vad ska vi laga till middag? Звертаю увагу, що ми говоримо на вечерю, а шведи говорять до вечері. Till middag. Наступний приклад. Ти можеш приготувати м'ясо на вечерю. Kan du laga kött till middag? Kan du laga kött till middag? Я люблю готувати українську їжу. Борщ, вареники, деруни. Jag tycker om або gillar. Jag gillar або jag tycker om att laga ukrainsk mat. Борщ, вареники. А у шведів вареники – це dumplings або піроги, деруни. У шведів це raggmunkar або rörkakor. В raggmunkar входить, окрім картоплі, яйце, мука і молоко, а в rörkakor тільки натерта картопля. І да, шведи готовлять деруни. Але подають вони не так, як у нас зі сметанкою, а з піджареним беконом та брусничним варенням. Та повертаємось до дієслова LAGA – готувати. Я хочу приготувати борщ для тебе. Jag vill laga borsch till dig. Jag vill laga borsch till dig. Jesper, vad gör du?
Jag lagar mat!
Lagar du mat?
Oh my god, jag lagar mat. Jag skär gurka.
Här du gurka.
Det gör jag.
Det gör du.
Vilken rolig konversation. Den är givande.
А тепер дієслово LAGA в якості ремонтувати. Я ремонтую мій велосипед. Jag lagar min cykel. Jag lagar min cykel. En cykel – один велосипед. Två cyklar – два велосипеди. Jag lagar min cykel. Den är trasig. Він є зламаний. Den är trasig. Trasig. Зламаний. Den är trasig. Ти можеш відремонтувати мою машину? Kan du LAGA min bil? Kan du LAGA min bil? Ти можеш відремонтувати мою машину? Відремонтуй твою одежу та збережи гроші. Тут іде наказова форма дієслова. LAGA dina kläder och spara pengar. Kläder – це іменник, який е, іде завжди у множині. Тому dina, dina, не din, а dina, kläder, kläder. Дієслово spara – це зберігати. Spara. Наприклад, Jag vill spara pengar. Я хочу зберегти гроші. Jag vill spara pengar. Але дієслово spara може виступати і в сенсі накопичувати. Я не можу накопичити гроші. Jag kan inte spara pengar. Jag kan inte spara pengar. Jag måste LAGA hjulet. Я повинен полагодити колесо. Воно має прокол. Hjulet har punktering. Знову буквосполучення ен ге. А носовий звук. Згадуємо пінг-понг. Punktering. Hjulet har punktering. Колесо має прокол. Ett hjul – одне якесь колесо. Hjul – це ett слово. Літеру Х ми опускаємо не хюль, а hjul – колесо. І нарешті LAGA в стоматологічному значенні. Ми говоримо запломбувати зуб, а шведи використовують дієслово LAGA. Att LAGA en tand. Відремонтувати один зуб. Я хочу запломбувати дірку в зубі. Jag vill LAGA ett hål i en tand. Ett hål i en tand. Якась дірка в якомусь зубі.
Мені треба полагодити зуб. Я втратив пломбу. Jag måste laga min tand. Jag har tappat en fyllning. Fyllning – це, це наповнення, тобто пломба. Fyllning. До речі, стоматологічна клініка у шведів називається Folktandvården. Folktandvården. Folk – люди, tand – зуб, vården – догляд. Folktandvården – стоматологічна клініка. Записатися на полагодження зуба. Boka en tid för att laga en tand. Boka en tid. Забронювати час. Це треба запам'ятати, бо бронювати час треба крізь у шведів. Ви, мабуть, це вже помітили. Boka en tid. Бронювати час. Або можна говорити без en. Boka tid. І так, і так можна говорити. Boka tid або boka en tid. Отже, ми можемо vi kan, vi kan laga mat, vi kan laga cyklar. У неозначеній множині можна не використовувати артикль LAGA en cykel або laga cyklar – велосипеди. І ще останнє vi kan laga tänder. En tand – один зуб, två tänder. Vi kan laga tänder. Без артиклю. Vi kan laga tänder.
Jag lagar cykeln. Jag lagar hjulet.
<laughs>
Är det bra, Jola?
Alltså, hjulet har punktering.
Va?
Hjulet har punktering.
Vad ska jag börja från början?
Jag lagar cykel.
Mm. Jag lagar cykeln. Jag lagar hjulet. Jag lagar punktering.
Nej, nej, jag säger. Hjulet har punktering.
Och jag lagar hjulet. Hjulet har punktering.
<laughs> Jag sparkar. Nu slu sluta, sluta.
Kom hit, tröttman.
<laughs>
Nej men Jola.
Det var bra.
Är det bra?